Слава Богу. Сьогодні в мене тема буде така для молоді: заціплю заживе і болюче. Ви знаєте, якщо хтось вірить, я сам колись був досить юним таким, ну, я зараз не старий, але були роки, коли я був зовсім юний, зелений, і багато що в моєму житті проходив і робив певні аналізи, робив помилки, вчився, навчався. І ви знаєте, коли я думав, на що воно мені треба, оце все, що я проходжу? Ну чого я от туди вліз, там щось в мене отак от вийшло, там якось не так. І я зрозумів, що через певний час, що це все по моїй вині, але Господь допускав це і навчав мене для того, щоб, можливо, колись я міг би дати відповідь тим, хто спитає мене, а що робити. І сьогодні я би хотів би трішки підняти одне питання, актуальне і для мене теж сьогодні, але для вас, я думаю, в деяких мірі більше. Я зачитаю Еклезіаста, 3 розділ. Це досить цікава глава, яка має певну тематику. І ось <clears throat> автор пише: «Всему свое время и время всякой вещи под небом. Время рождаться и время умирать, время насаждать и время выращивать посаженное, время убивать и время врачевать, время разрушать и время строить, время плакать и время смеяться, время сетовать и время плясать, время разбрасывать камни и время собирать камни, время отнимать и время обнимать и время уклоняться от объятий, время искать и время терять, время собирать и время бросать, время раздирать и время сшивать, время молчать и время говорить, время любить и время ненавидеть, время войне и время миру. Что пользы работающему от того, что над чем он трудится? Видел я эту заботу, которую дал Бог сынам человеческим, чтобы они упражнялись в том. Все соделал Он прекрасным в свое время и вложил мир в сердце их, хотя человек не может постигнуть дел, которых Бог делал от начала до конца. Познал я, что нет для них ничего лучше, как веселиться и делать доброе в жизни своей. Друзі мої, коли ми навчалися в дитячому садку, в нашому розумі було таке бажання, я думаю, в більшості.
Як класно би було піти в школу і там вже навчатися з старшими. Коли ми прийшли в школу, в перший клас, про що мріяли? Бути в другому класі. В другому класі мріяли про третій клас і так безкінечно. У дев'ятому класі ми вже мріяли, коли ми вже нарешті закінчимо цю школу, яка вже нам отут в горлі, да, і ми вже хочемо йти далі там навчатися. І приходить час, і нам навчання вже надоїдає. І ми так от всеньке життя стремимося до якогось слідуючого етапу. І ми біжимо, і біжимо, і біжимо. Але ви знаєте, прийде час, коли бігти вже не буде куди. Коли прибіжиш до фініша, і останеться не тільки те, що спереді вже нічого не останеться. Останеться тільки розвернутися назад і подивитися, що ти набігав. І до чого моя тема сьогодні, я би хотів говорити про те, що на тому етапі, на якому ви є, зупиніться. Нікуди не біжіть. Ви знаєте, молоді роки, вони, ну так, знаєте, кажеться, що там спереді має бути щось краще, краще, більше, що от я ось там десь колись я стану тим-то, я буду заробляти то-то, там я в труді буду превозмагати і так далі. І воно десь кажеться, що воно десь ось там, ну не щас. І це дуже великий обман. Написано, що дні лукаві. Ви знаєте, їхнє лукавство заключається в тому, що ми думаємо, що ось вони ще є у мене в запасі, ось ще є время, ось ще десь колись, я ще можу зараз трошки посидіти, побайдикувати, я ще можу зараз ще зайнятися своїми якимись інтересами. Але при тому у моєму серці є мрії про щось велике, і ніхто ж не мріє, що я проживу таке життя незамітне. Да? Всі хочуть якось виділитися, да? Особливо, як ми християни, ми хочемо виділитися в очах Господніх. І ось у нас наше майбутнє, воно виглядає таким в нашому серці, що ось прийде час, і я колись там достигну в якомусь труді якогось успіху і так далі. Але чогось вічно, воно дуже десь там впереді, ну не щас. Ви знаєте, із-за того, що молодь дуже часто живе майбутнім, а не теперішнім, получається так, що ти біжиш до свого майбутнього і забуваєшся жити в сьогодні. Забуваєшся про те, що Господь не жде від тебе труда десь колись там. Бог не жде від тебе вірності, общення з Ним десь там колись. Бог не жде від тебе щось колись, Він жде від тебе сьогодні, бо Він вже тобі сьогодні відкривається, Він сьогодні вже дав тобі Боже Слово, а ще вчора Він дав тобі покаяння. І вже вчора ти вже мав би діяти на всі 100%. Настільки, наскільки ти можеш, настільки, наскільки дає тобі Господь сьогодні.
Але питання стоїть у тому, що ми іноді думаємо, що наш потенціал, він десь буде десь колись. Десь колись він прийде, і ось десь колись я буду общатися з Господом близько, настільки, як общались мужі Божі. Десь колись в мене буде віра, десь колись у мене буде служення, десь колись у мене буде ще щось там. І в більшості молодь живе ще, ну, знаєте, як ми колись з браттями сиділи, каже, ну от можна вже на небо. Ну, ще б так оженитися, а тоді вже точно можна. <laughs> І ви знаєте, і дуже часто молоді люди, вони в своєму такому періоді життя, коли ще холостий, ти думаєш, що ось ще один етап життя, ось ще ти переступиш через вінець, да, і ось все, вже закінчиться всі твої мрії, ти до їх достигнеш, і далі вже почнеться таке життя, про яке ти мріяв. Але сьогодні моя тема про те, що ваше время не приходить, воно вже ушло. Воно вже ушло. Ті дні, які пройшли повз, ті, що називаються вчора і третього дня, їх вже не повернеш. І ви знаєте, що самий прекрасний період часу – це той час, коли ти повністю свободний і маєш багато вільного часу і багато здоров'я для того, щоб робити щось для Господа. Ви знаєте, я сьогодні хотів би за це подивитися на тему цінування часу, да, але через призму деяких речей, які для нас, як для молоді, особливо тих, хто не має сім'ї, да, болюче питання. І для багатьох болюче питання. І я знаю, про що говорю, бо я сам недавно був серед таких, як більшість тут. І ти постійно живеш тим, що ти думаєш, ну от в мене не закритий вопрос, і його треба закрити, і його треба закрити. І це постійно, ну, ми постійно про це думаємо, постійно цим живемо. І, соответственно, це не дає нам отримати насолоду від того часу, від того періоду мого життя, в якому знаходжуся я сьогодні. Ви знаєте, я довгенько просив у Бога сім'ю, але знаєте, коли її отримав? Тоді, коли я сказав, Боже, я вже готовий жити отак, як є, мене вже все устраює. А якщо тобі треба, і ти бачиш, що ти хочеш, і це є в твоїх планах, ти тоді мені дай сім'ю, от тоді мені Бог дав. І я замітив, що так зі всім. Коли ти чогось дуже хочеш, коли в тебе є таке стремління до цього, Господь дуже часто притримує ці речі, але коли ти можеш жити без них, і тобі нормально, не дискомфортно, Господь може тобі це дати.
Просто тоді, коли ти чогось жаждеш, в тебе не зовсім здраве понімання вообще того, чого ти хочеш. В тебе є такі розові очки, і іноді хлопець або брат, да, який каже, я хочу одружитись, він не знає, чого він хоче, він не знає, чого він просить у Бога. Він не понімає, він ніколи в цьому не був. Дивіться, це зараз не антиреклама сімейного життя. Да? Я хочу трошки звернути вашу увагу на те, що коли ви більшість зараз тут неодружених знаходитеся в своєму положенні молодому, це саме прекрасний час для того, щоб ви заклали фундамент свого служіння Господу. Повірте, через 2, 3, 4 роки, в кого по-різному, ви заведетесь сім'єю і у вас не вийде трудитись так, як ви сьогодні би могли це робити. І слава Богу, якщо ви сьогодні віддаєте себе на максимум Господу. Но якщо ви сьогодні мрієте про те, що десь там колись я буду Богу трудитися, а спочатку, Боже, ти порішай мої вопроси, які мене болять, то ви просто потеряєте велику можливість. Велику можливість послужити Господу. Ви знаєте, що в час, коли ти <clears throat> молодий, не прив'язаний ні до чого, коли я вчився в коледжі, я замітив, що я підсчитував колись з одним братом, в кого більше у нас служень паралельних було. І ми підсчитували десь приблизно 10 паралельних служень, плюс-мінус у нас було. Тобто це кожен день ти був у церкві, ти кожен день був в служінні, а то й за один день в декількох паралельних служіннях потрібно було знаходитись. І на це був час. Сьогодні я не можу таким похвалитися. Це 2, максимум 3. І то <laughs> дзвониш дружині, відпрашуєшся ще іноді, чи можна піти, бо тому що такі от ситуації. І ви розумієте, що я розумію, обертаючись назад, я розумію, що було там період там, 6-7 років, відколи я покаявся і став служити Господу, це був золотий період для мене закласти фундамент в служінні Господу. І я не скажу, що я лічно мало потрудився, але я знаю, що я би міг би більше. І сьогодні, повертаючись назад, я розумію, що десь я в чомусь не допрацьовував, десь я лінився, де можна було поїхати кудись ще, і в мене був вільний час. Я не їхав, бо тому що я знаходив собі причину і оправдання і так далі. Десь, де можна було приділити час Господу в спілкуванні з Ним, ти знаходиш собі оправдання, знаходиш собі якісь моменти і кажеш, ну десь колись, може, я там ближче до Бога буду, а от сьогодні, сьогодні не время якось. Да? І ти знаходиш собі ці моменти, і ти оправдуєш самого себе, то в мене спина болить, то в мене там ще щось, то в мене ще щось. І ми втрачаємо час.
Але написано, що на все своє время. Бог виділяє, дає нам час для кожного дійства в нашому житті. Але стоїть питання, чи розуміємо ми час в нашому житті. Знаєте, яка велика біда була Єрусалима, за що він був розрушений? Ісус Христос, коли прийшов до нього, Він каже: горе тобі, бо ти не пізнав часу посіщення свого. Не останеться камня на камні від тебе, поб'ють твоїх дітей в тобі. Це було пророцтво Ісуса Христа по відношенню до Єрусалима. Він не впізнав часу свого посіщення. І ви знаєте, сьогодні можна у мріях про майбутнє, якесь там, яке ми собі нарисували, ми можемо втратити час для того, щоб віддати максимум для Господа. Нам іноді жалко, ми думаємо, що якщо я віддам Богу, то я потеряю. Замість того, щоб зрозуміти, що все, що я віддам Богу, я збережу. І не просто збережу, я приобрету набагато більше, чим можу віддати Господу. В Коринфянам, <clears throat> 1 Коринфянам, 7 розділ з 26 вірша, апостол Павел каже: «По настоящей нужде за лучшее признаю, что хорошо человеку оставаться так. Соединен ли ты женою, не ищи развода. Остался ли без жены, не ищи жены. Впрочем, если и женишься, не согрешишь, и если девица выйдет замуж, не согрешит. Но таковые будут иметь скорбь по плоти, а мне вас жаль. Я вам сказываю, братья, время уже коротко, так что имеющие жен должны быть как не имеющие, и плачущие, как не плачущие, и рыдающие, как не радующиеся, как не радующиеся, и покупающие, как не покупающиеся, и пользующиеся миром сим, как не пользующиеся, ибо проходит образ мира сего. Ми, як християни, взагалі маємо навчитися жити так, як апостол Павел каже, як будь-то ми тут не свої, як будь-то ми тут чужі. Ми отримали своє життя, своє тіло навіть в оренду від Господа, і ми ним користуємося. Але іноді ми відносимося так до нього, як будь-то ми самі дали своє життя, і ми так хочемо приземлитись на цій землі, вже так хочемо приліпитися сюди, і так хочемо тут розширити свої дороги, що іноді забуваємо про те, взагалі, хто ми є і до чого нас призвав Господь.
І апостол Павел каже, що лучше вам оставатись так. Всі, хто одружилися, я думаю, вони вже розуміють, чого апостол Павел це говорить. Ще раз кажу, це не антиреклама, я просто вибрав цей напрямок для того, щоб показати свою тему через нього. Коли ти сам, коли ти маєш такий час, коли в тебе тільки навчання, можливо, або тільки робота, це прекрасний період. Це дуже прекрасний період, про який я не жалкую. І я знаю, що був час, коли я міг приділити час і для спілкування з друзями, і для труда, і для якогось відпочинку, і для роботи, і на все хватало. Але прийде час, коли у вас буде сім'я, і ви вже не зможете отак взяти і на те, на інше, на третє потратити свій час. Не получиться. Тому не спішіть робити слідуючий крок в своєму житті, не спішіть і не забігайте своїм розумом і своїми мріями туди. Чому? Тому що на все должно бути своє время. І раніше туди запригувати не треба, і пізніше туди теж запригувати не треба. Треба просити, щоб Господь завів тебе туди вовремя. І кожен день розуміти, що Господь сьогодні хоче від мене. Ви знаєте, багато молодих людей не можуть знайти собі труд в церкві. Вони кажуть, як знайти себе, як зайнятися якимось трудом, як зрозуміти, де тебе Бог хоче бачити. Колись давно я давав відповідь, ще у нас молодіжне було, ще інший навіть керівник молоді був. І ми задавалися таке питання, і ми дійшли до того, що якщо ти починаєш робити все те, що ти можеш робити, те, що ти бачиш, де є нужда, і ти можеш це робити, роби. Самі речі, які ніхто не бачить, на які, можливо, ніхто не обращає внимання. І сьогодні ти можеш мріяти про щось велике, але Бог дає маленьке і каже, використай ось це маленьке, ти зможеш употребити той талант, який я тобі дав. Ти можеш його приумножити. Якщо зможеш маленьке щось приумножити, получиш велике. Ви знаєте, я розкажу одну історію, яка відбулася зі мною, коли я трудився в таборі наставником. Я певний час вже певну кількість заїздів відбув і вже мав в цьому достатньо великий опит. І мені настільки вже трошки приїлася сама ця робота наставником, я думаю, піду на слідуючий рік я кимось другим. Але перед тим була оголошена Петром Павловичем, надо нам, щоб був заступник директора у лагері, щоб займався, розгрузив трохи Павловича і, соответственно, займався певними організаційними питаннями. І ви знаєте, і в моєму серці загорілось таке желання, а чого би ні? Як би класно було би там це, вирішувати питання, ніхто би вже тобою не командував, ніхто не казав, коли тобі лягати спати і так далі. Тобто, отакі от речі в моє серце прийшли, і я навіть вже почав говорити з Петром Павловичем, він вроді був якби не проти. І потім Господь мене зупиняє через пророче слово. І коли він мені пояснив певні речі, я зрозумів, і я залишив ту всю ідею з тим всім, я зрозумів, що це було неправильно. І далі я далі трудився, але вже був рік, коли я вирішив, так, все, наставником я не поїду, поїду рубати дрова, щоб навіть ніхто не бачив. Ну, це вже через певні роки пройшли. Щоб мене ніхто не бачив, собі я тихенько там собі буду займатися господарськими питаннями в таборі і так далі. Я був готовий це робити, і мене це якби не смущало, що я себе сам понизив, ну, якби можна так сказати, в званні. І в той час, в той рік, коли я вже був готовий їхати там собі дрова в котельні рубати тихенько, мені дзвонять координатор і кажуть: слухай, будеш координатором в цьому році. І, ну, я согласився, в принципі, але я зрозумів, що коли ти не рвешся до чогось, і в твоєму серці все правильно і рівно, Господь тебе підніме. Коли ти готов, вибачте, йти мити в туалети в лагері, то Господь, і ти готовий, тебе це не смущає, то Господь готовий поставити тебе і вище. Но коли ти бачиш себе тільки там директором, координатором, ще кимось там, но ти не бачиш себе отам десь моючим умивальники, прибираючим поли і так далі, то ти не станеш там. Ти не станеш, ти не підеш високо. Бо тому що твоє серце неправильне, воно забігає наперед. Воно вже хоче великого, ігноруючи маленьке. Але так не буває. Христос сказав, що так не може бути. Вірен в малому і в великому вірен. І тому сьогодні час, якщо сьогодні я молода людина і не знаю, яке в мене служення, що мені робити для Господа, і я думаю, що десь воно колись має десь там само собою прийти, то так не буде. Шукайте сьогодні Господа, пізнавайте Його, читайте Слово і виконуйте вже те, що ви можете робити. Старайтеся, поки у вас є вільний час, поки у вас є ще ця свобода, використовуйте по максимуму для Господа. Послухайте, пройде час і ви не зможете цього робити. Просто фізично не зможете, ви не будете встигати або ще якісь моменти. І час вже буде втрачено. І буде дуже прикро. Буде дуже прикро. Бо тому що наздогнати не вийде. А сьогодні є час і сьогодні є можливість. І ми знаємо, що Господь її дарував нам, і це прекрасна можливість служити Йому. Використовуйте це. Використовуйте, тому що щоб коли прийшов час і коли вже закінчиться, буде підходити до закінчення ваше земне життя, ви змогли подивитися назад І з радістю глянути на своє життя. І сказати, як апостол Павло сказав, що я течение совершив і віру сохранив. Згадайте його, як він ходив. Він шукав любу можливість послужити Господу і не гнушався нічого для того, щоб прославити Його ім'я. І він міг з впевненістю так сказати, і потім сказати, що готовиться мені вінець правди. Нехай Господь благословить кожного з вас. Будемо молитися. Амінь.